Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Бюджет – болюча тема не лише для керівництва країни, а й в першу чергу для народу. Саме для того, щоб висловити свою позицію у плані бюджетоутворення України, зібрались жителі Білої Церкви.
Сьогодні на місцевому ринку, що на масиві Леваневського, відбулася акція «Держбюджет дві тисячі п'ятнадцять» від партії «Воля». Мета акції – проінформувати пересічних громадян із пакетом антиолігархічних законопроєктів, який перекладе тягар наповнення держбюджету із незахищених верств населення на олігархів. Чимало людей були зацікавлені цією позицією та висловили свою підтримку. Це вже не перша акція, яку проводить партія «Воля». Більш детально про акцію розповів голова міської організації партії «Воля».
Сьогодні ми провели акцію, за допомогою якої ми хочемо донести до більшості наших жителів Біла Церква про те, що у середу двадцять третього або у вівторок двадцять третього або в четвер двадцять п'ятого грудня буде прийматися законопроект про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Справа в тому, що ми сьогодні донесли ту інформацію, який Кабінет міністрів запропонував дефіцит, тобто скасувати державні видатки з держ-, з державної, з бюджетної сфери двадцять сім мільярдів гривень. Ми запропонували і зареєстрували закон одинадцять сорок п'ять, це пакет антиолігархічних законів, який передбачає собою той механізм, за допомогою якого, за допомогою якого зможуть наповнити бюджет на сто п'ятнадцять мільярдів гривень. І другий законопроект, який ми теж зареєстрували, це одинадцять двадцять сім, це законопроект про державні закупівлі. Тобто, щоб чиновники менше розкрадали на таких собі відкатах, а це ще п'ятдесят два мільярди гривень. Якщо ми це сплюсуємо, у нас вийде сто шістдесят п'ять — сто шістдесят сім мільярдів гривень додатковий бюджет. І тоді не потрібно буде, е, дефіцит приймати, скасовувати на бюджетній сфері двадцять сім мільярдів гривень. Стосовно механізму. Механізм дуже простий. двадцять три роки незалежності нашої країни у нас такі собі образувалися царьки, олігархи, да? Коломойський, Фірташ, Ахметов, Пінчук, Бойко. Е, значить, що я пропоную? Значить, перше, ми запропонували зробити підняття ставки роялті, роялті за е, користування надрами газу і нафти. Це додатково сім і сім мільярдів гривень. Друге, це, значить, ми видавалися щорічно дотації на вугільну промисловість одинадцять мільярдів гривень. І зараз шахти, які знаходяться в приватній сфері, по-друге, шахти зараз знаходяться на е, окупованій території, і по-третє, шахти не є рентабельні і не є прибуткові, вони збиткові. Це ще одинадцять мільярдів гривень. І третє, розірвання договору діючого з Кіпром, це відкриття офшорних рахунків.
Е, Четверте, це дооцінювальна приватизація тих стратегічних підприємств, які були приватизовані олігархами. Укртелеком, це Обленерго, це Облгаз, це Харківський ТЕЦ, це гірничо-збагачувальні заводи, це неорганічна хімія. І ми вважаємо, що ці підприємства були приватизовані за заниженою ціною. Тому ми будемо в цьому зако-, в цьому законі одинадцять сорок п'ять передбачено, щоб олігархи, які ці заводи приватизували, щоб їм зробити дооцінювальну приватизацію на тридцять відсотків. І це додатково дасть в бюджет ще дванадцять мільярдів гривень. Далі, підприємства, які приватизовані і є співвласниками держави і олігархів, за тою часткою, що володіє держава, вибачте, олігархи не надають ці гроші в бюджет. В цьому законі, який ми зареєстрували, передбачено, щоб олігархи видали ці гроші в державний бюджет. І саме головне, це сімдесят мільярдів гривень. Досі діє пільгове оподаткування для олігархів. Вибачте мене, час прийшов економити, запропонували людям затягнути паски, вибачте, але хай дістануть паски наші олігархи, які здобували свої статки двадцять три роки. Вибачте, нехай зруйнувати корупційні схеми, тендерні закупівлі, монополізацію, копійця-, копійчану приватизацію сімдесят мільярдів гривень. Тому я вважаю, що всі реформи і додаткові кошти, які мають надійти в бюджет, щоб провести реформи, мають надійти від наших олігархів. Прийшов час платити дуже важкі часи, а не знімати ці гроші з бюджетної сфери, вчителів, чорнобильців.
Сподіваюсь, що таке слово народу не залишиться непоміченим, і в наступному році державні мужі будуть звертати більше уваги на те, що їм говорить їхній народ. Будинок урочистих подій спільно з агентством «Святкуй зі Смайлом» влаштував для дітей Білої церкви свято, присвячене Дню Святого Миколая. Як все було, бачила наша знімальна група.
День Святого Миколая Чудотворця, який щорічно відзначається дев'ятнадцятого грудня, сповнений особливим теплом душі. Так, з нагоди світлого, радісного і сповненого емоціями свята, будинок урочистих подій спільно з агентством «Святкуй зі Смайлом» в рамках благодійної акції долучилися до урочистих заходів і привітали дітей із особливими потребами. На святі діти веселилися, співали пісні, танцювали, дивились казку та загадували Миколаю найзаповітніші бажання. Цьогорічне святкування запам'ятається усім приємними та несподіваними подарунками, а на завершення свята дітлахів чекав солодкий стіл.
Сьогодні одне із найулюбленіших свят малечі, та й не тільки. Безліч дорослих також з нетерпінням чекають подарунків під подушкою на ранок в День Святого Миколая. Святкування з цього приводу відбулись сьогодні по всьому місту. І подивитись, як вітає дітей білоцерківська спільнота, вирішила наша знімальна група.
Особливе свято було влаштовано Білоцерківською єпархією за підтримки депутата міської ради Сергія Істоміна для дітей з дев'ятнадцятої школи. Спочатку вони відвідали храм Іллі Муромця, де відбулась служба з приводу Дня Святого Миколая. Дітей пригостили чаєм з солодощами і направили до наступного пункту святкувань – Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського. Там для них був влаштований великий інтерактивний концерт, а також прозвучали слова вітань від міської ради в обличчі заступника міського голови Миколи Антонюка.
Вітаю вас, що ви такі гарні, такі розумні, такі чемні були весь рік, адже Святий Миколай цілий рік за вами спостерігав і думав, що ж цій дитині подарувати, чи різочку, чи подаруночок. І побачив, що різочки в нього всі залишилися вдома, а до вас прийшли тільки подаруночки. Я вітаю сьогодні всіх дітей Білої церкви, гостей нашого міста з Днем Святого Миколая. Я вітаю всіх дорослих, тому що ми, дорослі, теж цей день вважаємо себе дітьми. Ми хочемо бути такими ж самими безтурботними, такими щасливими. Ми хочемо, щоб нам теж подарунки були здійснені. Для всіх дітей дуже гарно, коли є подарунки, коли є поруч дорослі, папа і мама, бабушка і дідушка, які допомагають вам розвиватися, навчатися. І сьогодні хотів би, щоб ми подякували кожен з вас своїй мамі і батькові, дідушки, бабушки, за те, що вони піклуються протягом всього року за вас.
Актори розважали дітей запальними танцями і не тільки, а малеча веселились, адже сьогодні їхнє свято. Змагання з вільної боротьби відбулись сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі «Богатир». Як показали себе вихованці, можна побачити вже за секунду. У змаганнях приймало участь сто сімнадцять борців із десяти міст Київської області та команда Рівненської області. Змагання проходили у цікавій запеклій боротьбі. Рівень борців був досить високий. У змаганнях приймало участь дванадцять переможців та призерів цьогорічного чемпіонату України серед юнаків та дівчат. Призери змагань нагороджувались медалями та дипломами, переможці ж отримали цінні подарунки. На цьому наш інформаційний випуск добіг кінця. Одразу після новин прогноз погоди на завтра вам розповість Вероніка. А це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, отож зустрінемось, як завжди, о двадцятій тридцять. До нових зустрічей на телеканалі Бест.